Погляд зі сторони. За ситуацією в країні стежить увесь світ. Не виключенням став і грузинський народ. У ці дні представники національного телебачення Грузії працюють у різних регіонах держави, аби якісно проінформувати про події в Україні своїх глядачів. Ситуацію у західних областях відстежує, зокрема, журналіст Тенгіз Гоготішвілі. За його плечима висвітлення новин з гарячих точок у різних державах. Та від побаченого в Україні в експерта-міжнародника лише захоплення.
Я просто восхищен организованностью вашего народа, самоорганизованностью. Как люди, абсолютно разные люди, скажем так, обычные люди, могут организовать какие-то группы, какие-то организации, гражданские организации, могут объединиться ради одной цели, могут потом разделиться на группы, на целевые группы и делать какое-то более узкоспециализированное дело. Я просто поражен, потому что я думаю, что мой народ бы этого не смог.
Гість Грузії переконаний, якщо на вулиці виходить така кількість людей, це означає кінець влади, і мова не йде виключно про Україну. Це загальнополітичне правило. Щоправда, закордонний журналіст вважає, перемозі українців над діючим режимом не вистачає лідера.
Насколько я вижу, это больше гражданская инициатива, чем политическая, потому что политикам они часто, часто уже даже не подчиняются. Я помню Майдан 2004 года, тогда был один лидер. Сейчас мне лично не хватает одного лидера. Человек, который возьмет на себя всю ответственность за процессы, которые идут, и который сможет убедить не только власть, но и людей, протестующих, в том, что за ним правда.
Враження грузинських гостей від подій в Україні можна буде переглянути на їхньому національному каналі «Руставі-2» вже цієї неділі.